Вітаю всіх учасників цьогорічного конкурсу Steel Freedom. Також вітаю партнерів і вітаю організаторів даного конкурсу. Бажаю всім учасникам перемоги, дойти до фіналу і зайняти перше місце в конкурсі. Далі коротко я вам розкажу про номінацію для учасників даного конкурсу від компанії Trimble. І так, розглянемо безпосередньо критерії відбору проєктів, нагороди і каталоги рішень. Що таке Tekla Structures? Це програмне забезпечення, яке дозволить вам не обмежити себе у своїх фантазіях. Любої складності об'єкти і споруди ви можете відтворити в Tekla Structures. І так, які критерії відбору для проєктантів в цьогорічному конкурсі безпосередньо від компанії Trimble? Саме перше, що потрібно зробити, це розробити концептуальну архітектурну модель в SketchUp, далі розмістити її в хмарному сервісі Trimble Connect або дати посилання в описі до проекту. Далі виконати деталізоване опрацювання вузла з'єднання конструктивної моделі в Tekla Structures. Не менше одного вузла повинно бути і з рівнем деталізації не нижче LOD 350. Що таке LOD 350? Ви можете перейти. Дана презентація буде у організаторів конкурсу, ви можете її скачати і перейти безпосередньо по посиланню. І розмістити даний вузол на вашому планшеті, який буде в фіналі даного конкурсу. Далі, розроблену конструктивну модель ви також повинні розмістити в Trimble Connect або в форматі IFC і дати посилання на даний проект в описі до вашого фінального проекту. Від компанії Trimble в цьогорічному конкурсі буде один переможець, найкращий, який отримає грошову нагороду в розмірі 1000 євро. Так що бажаю всім успіхів, нагорода солідна. Якщо ви хочете ознайомитись більш детальніше із тим, що таке BIM, що таке відкритий доступ до інформації, ви можете перейти на ресурси Trimble, де вам буде предоставлений детальний опис по даному підходу до проєктування і доступні навчальні матеріали. Далі, для того, щоб прийняти участь в конкурсі від Trimble, вам будуть надані від нас детальні посилання, детальна інформація про те, як створити з Trimble Indefinite свій аккаунт в Trimble, як скачати програму, як зареєструватися, зареєструвати начальну версію програми Також будуть доступні відеозаписи по тому, як працювати із програмним забезпеченням, спеціально розроблені для студентських конкурсів Steel Freedom. Також буде в вашому доступі Telegram, посилання на Telegram-групу, де ви можете задавати любі питання, які у вас виникнуть в процесі розробки вашого проекту. І також вам будуть доступні ідеї проєктів інших конкурсантів, і особливо конкурсантів, які приймали участь в конкурсі від Trimble BIM Awards. Далі коротко ми розглянемо, що таке SketchUp. SketchUp – це програмне забезпечення для ескізного і проектного проєктування, розробки архітектурних моделей, який дозволяє створювати любі проекти на планшетах, на графічних планшетах, на комп'ютерах, задавати матеріали, робити якісну візуалізацію на стадії ескіза. Також вам буде доступні дані ресурси по роботі із SketchUp, по завантаженню програмного забезпечення, по детальній інформації, з чого почати ваш проект, і з відкритими відеоуроками по SketchUp. Дана презентація буде передана організаторам конкурсу, і ви можете її скачати і використовувати для переходу по посиланням, які присутні в даній презентації. Далі ми розглянемо в короткому відео проекти конкурсантів на цьогорічному конкурсі BIM Awards від Tekla Structures 2023-2023. Також Tekla Structures дозволяє, ви можете на цьому відео побачити, дозволяє розробляти проекти любої складності, любих споруд і будівель, таких як житлові будинки, адміністративні споруди, промислові споруди, теплові електростанції, ядерні електростанції, різні споруди вітрової генерації і так далі. Так, перейдемо безпосередньо до розгляду.
Якщо у вас виникнуть питання по тому, як працювати із безпосередньо програмним забезпеченням, по інформації, як де що вам завантажити, ви можете звертатись по телефону, вказаному на даному слайді, звертатись на мою електронну адресу. Також є в відкритому доступі телеграм-група, в якій ви також можете реєструватись і задавати ваші запитання. Дякую вам за увагу і бажаю вам перемоги в даному конкурсі і перемоги нашої країни в цій війні. Дякую за увагу. До нових зустрічей.